З мамою ти відчуття такої безпеки, в тебе да, відмикається просто якийсь там контроль ситуації, контроль всього, що відбувається.
Відчуття дитини, да.
Ти знаєш, що я приїхала до мами, мама попіклується про мене, я матиму що їсти, і у мене там от відчуття заснути.
Угу.
І от поряд з тобою, коли тут ще був подкаст, ти зайшла, але коли ти заходиш і просто твоя енергія зайшла в простір, одразу таке, знаєш, розслаблення, спокій. Тобі казали про те, що у тебе в полі дуже багато материнської енергії, дуже багато цього світла, безпеки, тепла. Як ти взагалі це от відчуваєш в своєму житті?
Ну, як то кажуть, знаєш, кожному дорослому потрібен ще доросліший, <laughs> свій дорослий. Да. Да, до речі, не перша, ти не перша мені таке говориш, що енергетика в мене хороша. Це приємно, я не знаю, можливо, якісь переповнення материнських інстинктів мене отак розкриває, я так думаю. Але це приємно.
А хто для тебе твій дорослий? Ти так кажеш, що для кожного дорослого потрібен дорослий. Хто твій дорослий?
Батьки.
Батьки твої дорослі.
Батьки, мама, да, все рівно, да.
Угу.
При, як ти, от ти описала цю ситуацію, як до мами приїжджаєш. І класно, коли от мама до мене там інколи приходить, коли по можливості там допомогти з дітьми, і це таке класне відчуття, коли тобі не треба готувати, там, вона тобі щось допоможе приготувати, там, коли треба відпроситися кудись, да, як це ми вже стали дорослими, але відпрошуємося знову у своїх батьків.
Клас.
От, да, класно, коли ще батьки живі, коли ми можемо бути ще дитиною.